Вправа тисяча вісімдесят. Побудуйте графік функції. Ну що ж, дивимося, яка в нас функція y дорівнює. Якщо x менше одиниці, y дорівнює два мінус три ікс, а якщо x більше рівне одиниці, то два ікс мінус три. Будемо на кожному з цих інтервалів будувати свою функцію. Ну що ж, спочатку візьмемо x, який менше за одиницю, ну яке число у нас менше за одиницю. Візьмемо для прикладу для побудови, що x у нас дорівнює, скажімо, мінус один, і число нуль також менше одиниці. Знаходимо відповідні значення y. Записуємо перше. Отже, y дорівнює два мінус три ікс, і це дорівнює два мінус три, що множиться, замість х пишемо мінус одиницю. І це дорівнює два відняти три помножити на мінус один, це буде мінус три. два відняти мінус три, це буде два додати три, це буде п'ять. Є? Ну що ж, записуємо, що наше значення y буде п'ять. Ну а зараз знаходимо, пишемо два, y дорівнює два мінус три ікс, і це дорівнює два мінус три, що множиться, замість х пишемо нуль. І це дорівнює два відняти, три помножити на нуль буде нуль, а два відняти нуль буде два. Записуємо, що значення y у нас число два. Є? Ну що ж, давайте тоді відкладемо ці точки на нашій координатній площині, яку я підготував. Отже, точка з координатою мінус один та п'ять. Мінус один по х, п'ять по y. Раз точка. Так, точніше перенесемо, щоб краще відповідало нашим координатам. Далі наступна точка по х нуль, по y два. нуль, два. Ставимо також точку. Так, давайте поставимо нуль, два точку. Також я перенесу, щоб точніше було. Так, через ці дві точки проводимо аж до одиниці, але одиниці не торкаємося. Ну що ж, беремо тоді лінійку, так, розташовуємо її таким чином, щоб вона проходила через ці дві точки аж до х дорівнює одиниці, бо одиницю ми не маємо захопити. Так, є. Ну що ж, отже, проводимо тоді лінію. Так, ось так. Проводимо лінію. Тоншим візьмемо.
Є до одиниці. Але одиницю не захоплюємо. Є. Ну що ж, а, а далі переходимо до другої частини y, тоді буде дорівнювати два ікс мінус три, якщо х більше дорівнює одиниці. Перше значення візьмемо х дорівнює одиниці, ну а друге, наприклад, число, ну скажімо, два. Е, обчислюємо, чому дорівнює наше значення y, це буде третя дія. Пишемо y дорівнює два ікс мінус три. І це дорівнює два, що множиться. Замість х пишемо спочатку одиницю, мінус три. І це дорівнює два помножити на один, це буде два. А два відняти три, це дорівнює мінус один. Є? То записуємо, що наше значення дорівнює мінус один. Так. Ну і четверте. Пишемо y дорівнює два ікс мінус три. І це дорівнює два, що множиться. Замість х пишемо два і мінус три. І це дорівнює два на два, це чотири. чотири відняти три, це буде дорівнювати одиниці. Ну що ж, отже, якщо х дорівнює два, то значення нашої функції дорівнює один. А зараз давайте відкладати зеленим кольором першу, жовтим кольором першу точку з координатою х дорівнює одиниці, y мінус одиниці. На перетині ставимо точку. Так. Ну і друга точка два і один. По х два, а по y один. Ставимо точку. Так. Я її трохи перенесу, щоб точніше вона відповідала нашим координатам. Ну а зараз через ці дві точки праворуч, там де х більше за одиницю, будемо проводити графік нашої функції. Беремо лінійку і проводимо тоді через ці дві точки нашу функцію. Так, проводимо. Є. Ну що ж, ми отримали графік нашої функції y дорівнює два ікс мінус два мінус три ікс, якщо х менше одиниці, або два ікс мінус три, якщо х більше дорівнює одиниці. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіку лінійних функцій такого вигляду. На цьому вправу завершено.